Українські міста мають багато однакових проблем. Саме для їх спільного вирішення вони об'єднались у асоціацію. Цими днями у Житомирі Асоціація міст України провела семінар застосування новітніх енергозберігаючих технологій на об'єктах житлово-комунального господарства. Приємно здивував рівень обговорення проблеми. Так, участь у заході взяли посол Королівства Норвегії в Україні пан Олаф Берстад, представник Європейської асоціації муніципалітетів Energy City, радник посла Республіки Білорусь в Україні, мери багатьох міст України та Республіки Білорусь, а також представники компаній, що розробляють та впроваджують новітні енергозберігаючі технології. Посол Королівства Норвегії в Україні поділився своїм баченням українських проблем та перспектив у галузі.
Я думаю, что такие мероприятия, семинары очень важны. Здесь э, два вопроса, конечно, это внутриукраинские вопросы, реформирование этого сектора, а второй – это просто сотрудничество международного характера. И особенно меня интересует э, ну, трансграничное сотрудничество с Беларусью. Все-таки я посол и Беларуси. Это большая честь, но э, две разные страны, но, в общем, э, проблемы бывают э, общего характера.
Ви як країна, Норвегія, як країна, яка експортує енергоносії, чи є для вас вигідними взагалі енергозберігаючі технології, їх запровадження в країнах, які імпортують їх?
Ну, конечно, здесь есть чисто экологические вопросы. Просто выбросы парниковых газов – это вредно, и вредно нам. Но самое важное, я думаю, что, или еще такой важный момент, это, конечно, оптимальное использование ресурсов. То есть для страны, для Европы, для нас всех очень важно, чтобы те ресурсы, которые мы имеем, энергетические ресурсы, людские ресурсы, э, сырье, использовались максимально эффективно. Мы живем в среде и с соседями, богатыми соседями, и иногда сверхбогатые э, соседи. Они наши конкуренты, но они тоже наши э, рынки, наши партнеры. И мы с удовольствием, конечно, видим э, такой рост, или чтобы и Украина стала богатой, Или даже очень богатая страна, это будет усиление партнерства в Европе, конкурентоспособности в Европе.
Обговорюючи тему енергозбереження, радник посла Республіки Білорусь зазначив, що його країна протягом останніх років виділила близько чотирьох з половиною мільярдів доларів на впровадження технологій енергозбереження. Українські колеги по-білому позаздрили таким масштабам. Необхідність таких вливань більш докладно обґрунтував міський голова міста Гомеля, зазначивши, що білоруси просто змушені вирішувати проблеми енергозбереження, оскільки газ щороку дорожчає, а альтернативних джерел його постачання просто немає. В Україні близько половини газу споживається житлово-комунальним сектором та домашніми господарствами. У Білорусі через відсутність атомної енергетики і того більше. Також вагомим позитивним досвідом роботи в Україні поділились представники компаній, які займаються енергозберігаючими технологіями, зокрема жилих будинків.
Это э, не наше изобретение, это то, что прошли наши братья, но не славяне, и не белорусы, и не славяне, да, те, которые уходили с нами из одного, из одной точки, э, в Эстонии, Латвии и Литве. То есть этот опыт пройден именно там. И мы э, в своих посылах как раз используем их опыт. Основная цель — это, конечно же, воспитание нового собственника и переложение груза ответственности с органов местного самоуправления на нового собственника по эксплуатации жилья. Это, скажем, тот, та задача, которая, которую все знают, но они мало говорят, что основная задача — это сбросить ответственность. Сбросить ответственность на самом деле можно разным методом. Можно просто волюнтаристски сказать, что завтра мы ни за что не отвечаем. Что хотите, то и делайте. Вот таким методом, допустим, поступили в Прибалтике. Была объявлена конечная дата, она больше не переносилась, и после этого государство никакой ответственности за состояние в жилом фонде не несет. Выход? Выход. У них это прошло, у нас вряд ли. Наши перманентные выборы, наша постоянная неустойчивость политическая не дает права тому, кто может или имеет такую возможность, получить такое желание реализовать в раз и сказать, что больше после этого государство заниматься такими вещами не будет. Поэтому выходить из этой ситуации придется вместе.
Головною проблемою для компанії стали не розробка новітніх технологій і навіть не пошук коштів для їх запровадження. Головною проблемою стало ставлення мешканців, які абсолютно нелогічно відмовлялись запроваджувати такі технології у своїх будинках, навіть при тому, що це їм нічого не коштувало додатково. Саме у здоланні такої соціопсихологічної недовіри пан Валерій вбачає подальший успішний розвиток енергозбереження у житлово-комунальному господарстві. Поруч із позитивними здобутками інших міст і країн було що показати і Житомиру. Так, у рамках семінару делегація відвідала котельню обласного дитячого будинку-інтернату, яка вже два роки забезпечена теплом на обладнанні Житомирського котлозаводу «Крігер».
Найбільш сильною стороною цього обладнання є те, що воно дає тепло практично від всього, що може горіти – вугілля, дрова, тирса, а також відходи від переробки насіння, соняшника, гречки, рапсу тощо. Про економічну ефективність використання таких місцевих видів палива найбільш промовисто говорять цифри. У лютому дві тисячі сьомого року котельня потребувала вісімнадцять тисяч гривень. Ще рік тому при використанні газу дитячий будинок витрачав п'ятдесят вісім тисяч гривень, тобто втричі більше. Технології викликали жвавий інтерес як зі сторони іноземців, так і інших українських міст, які вже мають досвід співпраці з торговим домом Крігер. Також гостям продемонстрували центральний тепловий пункт, реконструйований під котельню, який покликаний перенести якомога ближче до споживача виробництва тепла, зменшивши таким чином затрати на його транспортування. Міський голова міста Славутич пан Володимир Удовиченко поділився враженнями від побаченого та почутого у Житомирі.
Ми знаходимося на одному рівні проблем. На відміну від того, від країн того ж Європейського Союзу, країн молодої демократії, які сьогодні в Європейському Союзі. Тому наша спра-, наша співпраця, вона має абсолютно обґрунтовані такі передумови. Можна сказати, що енергозберігаючі технології – це, це виключно економічна категорія. Я хочу підкреслити, що це не тільки економічна категорія, а це і психологічна категорія, це і категорія відносин, тому що сьогодні ми знаємо з вами всі проблеми комунального господарства, а комунальний сектор – це основа рівня і якості життя громадян. Я переконував в тій моделі, моделі ринковій. Вже моделі з ринковими відносинами, соціально-ринковими, соціально орієнтованими ринковими, ринковими відносинами в сфері, в комунальній сфері. Це дуже важливо. Тобто ми, ми сьогодні абсолютно немає ЖЕКів, і сьогодні ви можете приїхати до Славутича і запитати в славутичан, чи вони хочуть повернутися до яких ЖЕКів, і відповідь буде однозначно. Я не кажу, що сьогодні немає проблем. Проблем багато, але схема працює.
Підсумовуючи захід, житомирський міський голова Віра Шелудченко зазначила про виняткову важливість проблеми збереження енергії, особливо у контексті нестабільності на українському ринку енергоносіїв. Тим більше проблема актуальна для міського голови у розрізі реформування житлово-комунального господарства, адже це є показник рівня комфорту, безпеки та якості життя українських громадян. Тож на часі зрозуміти це і центральним органам державної влади.